Частина читання ЗНО 2012 року пропонує нам текст Generation Gap. Давайте згадаємо, як працювати з текстами. Перш за все, не витрачайте час на читання тексту повністю. Читайте перше та останнє речення кожного абзацу. Це вам дозволить отримати основну думку тексту та зрозуміти, про що йтиме мова. Далі переходьте до кожного окремого питання. Питання та варіанти відповідей варто читати дуже-дуже уважно. Далі знаходьте в тексті відповідне місце, в якому можна знайти відповідь на це питання. Наш перший приклад такий. What is mentioned in the text about Russell Hampton? Що у тексті згадується про Рассела Хемптона? Шукаємо місце, де згадано про Рассела Хемптона, де повторюються ці слова. І ось воно. Russell Hampton knows a thing or two about teenagers, or he thought as much until he was driving his 14-year-old daughter. Рассел Хемптон знає дещо про підлітків. Принаймні він так думав, поки не відвіз свою 14-річну дочку Кеті та двох її друзів на виставу у Лос-Анджелес. В варіантах відповідей у нас є слово youngsters, яке є синонімом до слова teenager, і означає воно підліток. Давайте прочитаємо повністю варіант відповіді. He used to think he understood youngsters. Раніше він думав, що розуміє підлітків. Таким чином, ключове слово youngsters допомогло нам знайти правильний варіант. Але давайте розберемо і інші варіанти, щоб побачити, чому вони не підходять. Наприклад, на початку абзацу сказано President of the Walt Disney Companies. У варіанті A вказано, що він професійно займається у кіноіндустрії. І на перший погляд цей варіант здається правильним, якщо ми згадаємо, що Walt Disney займається тим, що випускає мультики, кінофільми і так далі. Але не потрібно поспішати, дочитайте до кінця речення. Children's Book and Magazine Publishing Unit. Рассел Хемптон не президент компанії Walt Disney, він президент відділу компанії Walt Disney, яка займається видавництвом дитячих книжок та журналів. Таким чином, це неправильний варіант. Варіант C. He finds it hard to drive with kids chatting. Взагалі немає місця у тексті. Містер Хемптон керує авто, діти розмовляють на задньому сидінні, але жодного разу не сказано, що йому було важко вести автомобіль. D. He felt hurt by his daughter's impolite reaction. Знаходимо місце, де містер Хемптон каже: Katie, you shouldn't be texting all the time. Your friends are there. It's rude.
Це єдине вираження емоцій у містера Хемптона впродовж усієї історії. Правильний варіант B. He used to think he understood youngsters. Питання 7. Why did Katie and her friends stop chattering in the car? Виділяємо ключові слова stop chattering. За ними ми знаходимо місце у тексті. Оскільки це перше речення в абзаці, для розв'язання цього завдання нам, скоріш за все, знадобиться попередня частина тексту. Тут сказано, що Katie rolled her eyes at me as if to say, "Oh, Dad, you are so out of it." Кеті закотила очі на мене, наче кажучи, татку, ти так не в темі. З усіх варіантів відповідей, в яких містер Хемптон наказав дітям сидіти тихо, діти не хотіли відволікати водія і у них не було про що поговорити, єдиним правильним варіантом виявляється C. They wanted to keep their conversation private, оскільки діти замовчали саме через те, що не хотіли, аби їхня розмова була підслухана містером Хемптоном.